Дивіться, що це робить, блядь.
Що, блядь? Що, блядь?
Що ти робите, люди?
Що, блядь? Що ви голову село?
Що ти тут робиш, блядь?
Визивайте поліцію.
Зараз буде відзвати поліцію, що ти робиш, блядь?
Визивайте поліцію, я сказав.
Да?
Я сказав, визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Що ти робиш, блядь? Що ти з пістолетом тут діти малі, оу?
Я сказав, поліцію визивайте. Визивайте поліцію.
Да, ти дзвони на Дзвони, дзвони!
Визивайте поліцію. Я дзвоню на сто два. Заберіть його з Заберіть його з
Переїбати нахуй.
Борзен.
Заберіть його з
Забрав нахуй машину, уже нахуй.
Я заберу. Заберіть його з
Уже нахуй машину забрав.
Забрав пістолет,
Я забираю.
Ти що нахуй
сховав нахуй.
Я забираю.
пістолет взяв?
Тихо.
Пістолет сховав.
Добре.
Я забираю. Тихо. Хлоп. Тихо.
Піс- Лиши його, пістолет забрав.
Ну що його посувати, блядь? Убери нахуй.
Що ти робиш? Куди ти стріляєш у людей?
Куда нахуй блядь, блядь?
Пістолет забрав, блядь.
Тікай віці, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Дозвіл нахуй на зброю, де зброя, блядь?
Це, блядь! Ви беру брали!
Забери, блядь, руки від мене.
Дзвони нахуй ментам.
Блядь, пиздує, блядь,
Дзвони мій
Сюда.
високо, ти ще живий!
Визивайте мітів.
Пускай!
Куда тікаєш, блядь?
Сумку пускай!
Куда
Пістолет.
Дай, дай я поклав сумку, блядь.
Ти ще зараз, блядь, відповіш нахуй за це, блядь, за машину нахуй.
Ой, а що тобі збив машину?
Та машина покатилася, він...
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі козлана. Не їде сюди. Їде сюди на бар. До нас додому.